Всім привіт-привіт! Ви на каналі Луговенко Наталії. Закінчився серпень місяць, і я вже готова поділитися з вами пустими пляшечками, показати те, чим я користувалася в серпні місяці. Серпень тепло, звичайно, що в мене закінчилося мило для рук. Використовуємо рідке мило, отаке Олівітоне, п'ятсот мілілітрів об'єм. Запах цього разу у мене було папая, приємний такий аромат. Звичайно, мені все-таки більше подобається персик, але папая теж сподобався. Тому, хто не любить сильно таких солодких, як персик, то можете придивитися до папаї. Думаю, що вам сподобається. Продукт, який у мене на постійній основі в пустих баночках є, це наш вітамін Д три від нашого партнера компанії Landsteiner. Дуже класні вітаміни, користуюся, бачу результати по аналізах, але все одно вітамін Д три треба пити на постійній основі. Багатьох є недостатки цього вітаміна, а вони про них навіть не знають. Тому, якщо у вас є такі симптоми, як постійна втома, випадіння волосся, болять суглоби, навіть якщо ви в молодому віці, то рекомендую здати цей аналіз і щоб знати, яку дозу потрібно приймати. У нас дві тисячі профілактична ця доза, якщо ну, вже показники лікарняні показники, то цю дозу потрібно збільшувати. Ну, це все індивідуально. Якщо потрібна буде моя консультація, ви можете звернутися до мене, з радістю допоможу, підскажу, так як уже багато років багато читаю про цю інформ... про цей вітамін інформації, багато чого в лікарні мені підказували, врачі, багато якої інформації брала, ну, платну консультацію, щоб підвищити цей вітамін. Тому пишіть, буду, з радістю буду допомагати. Так як літо, я вже сказала, серветочки вологі теж у мене є в пустих баночках. І ще один вітамін, який теж мені дуже допомагає, це наш вітамін для вен, тонус вен. Хто хворіє варикозом, в кого часті тромбози є, раджу цю добавочку, дуже-дуже теж класна і теж бачу результат. Відразу два пакування показую на фісташкове мило. Чомусь, коли брали ту, я залишила в пустих баночках і, ну, в коробочках, де в мене там зберігаються вони, і я вам її не показала. Ніби цей продукт мав закінчитися, я змогла б його вам показати. Ну, звичайно, що мило змилилося і все. Тому, коли ви вже взяли новий брусок, це фісташкове мило дуже гарно допомагає при різних висипах.
В даному разі чоловік миє волосся ним і дуже-дуже класно справляється з висипами на голові. В кого є такі теж проблеми, придивіться до нашого милка. Мило натуральне, тому, ну, можна ним користуватися навіть тоді, коли рекомендують тільки господарче. Ну, господарче, ви знаєте, в нас є дуже класне ялівцеве, але теж запах не ахті, я б сказала. Але тут вже якщо є проблема, то потрібно вибирати. Ну, ми вибираємо фісташкове, тому що воно теж дуже гарно допомагає, гарний аромат, тому і є в пустих баночках. Зубна паста закінчилася із місваком і алоє вера. Цієї пасти немає уже в каталозі, тому довго зупинятися не буду, але гарний продукт як антибактеріальний. Якщо тільки починає першити горло, кровоточити ясна, ось ця паста прийде вам в допомогу. Ось такий продукт. Це я вже здебільшого кажу, якщо вдруг вона з'явиться в нас ще в каталозі, щоб я могла переглянути відео і нагадати про цю пасту. Ще один продукт закінчився, це гель каштан. Ну, як закінчився, майже закінчився, там, бачите, вже на дні трішки. Якраз вам колір можу показати, бо <laughs> завжди пуста баночка і не показую, який колір. Це закінчився у мене турецький, а взагалі у нас в каталозі є два геля бальзама. Виробник Україна і ось Туреччина. <clears throat> Багато хто, коли листає каталог, і часто мене запитують, яка різниця. Я навіть в інстаграмі вже проводила прямий ефір, розповідала різницю, але тільки тоді, коли я почала користуватися цим гелем. І поки я користувалася на протязі цих двох місяців, ну, я дещо побачила більш виражені вже ефекти, і вже сьогодні я можу таке порівняння зробити досконале. Чому я показую сьогодні? Тому що ще день-два я закінчу цю баночку. Якщо я сьогодні не покажу в пустих баночках, це буде на слідуючий раз. І вже за місяць я можу дещо призабути. Тому поки такі, ну, тільки-тільки від користання враження, хочу з ними з вами поділитися. Ну, по-перше, гель-бальзам наш беруть для, раз, для різних випадків. Якщо лікувати варикоз, я буду рекомендувати все-таки наш український, так як він іменно лікує. В нього є накопичувальний ефект, і тільки з кожним разом буде вам ставати легше. І можна не користуватися кожен день, тому що ви десь там покористувалися тиждень-два, можна зробити перерву і потім знову повернутися, коли у вас почали боліти ноги. Крем турецький – це такий, я б сказала, моментальний ефект. Ви намастили, відразу набагато стає легше, більш охолоджуючий ефект, але Немає оцього накопичування, немає такого лікувального ефекту. Він просто моментально знімає біль. І все. Завтра, так як у мене є проблема з варикозом, завтра знову треба ним користуватися. Тобто користуватися на постійній основі, хто має проблему. Гарний охолоджуючий ефект. Коли ми його намастюємо, от український лишає таку десь як і плівку, можливо, ну якось він трішки залишається на тілі. Цей від Італії, турецький, він дуже гарно впитується, буквально там десять-п'ятнадцять хвилин, і все, його на тілі вже не чути, не видно, ви можете одягатися і сміло йти куди там на роботу, чи лягати спати в постіль, бо з таким кремом все-таки треба трішки зачекати. Або просто, ну, щось поверсі, чи носочки вдіти, чи як там, ну, ну така ситуація. Більше турецький гель, він більш такий іде водяний, і ним легше масажисти, хто беруть наш гель-каштан, часто запитують, який краще взяти для масажу. От турецький тут буде краще, тому що він такий водянистий, легше скользить рука, і він, ну, довше можна, економніше буде, довше можна робити там ті розтирання, ну, так, процедурки. Тому якщо для масажів і якщо зняти моментальний такий біль у ногах, спині чи шиї, я б рекомендувала турецький. А якщо дійсно є варикоз і потрібен постійно, ну, все-таки трішки полегшити собі життя, то все-таки беріть оцей наш український. І ще, що я замітила, що український таке зменшує синьовість на ногах, а от в турецький такого немає. І покористувавшись два місяці, от бачу сильно виражені вже сині ці зв'язочки на ногах, тому я вже з нетерпінням чекаю повернутися до нашого українського геля каштана. Тому вибирайте, дивіться під себе, під свої проблеми, а е, на рахунок дієвості, що той, що той дієвий, просто трішки інше направлення. Ось такі мої рекомендації по гелю каштану. Е, користувалася новою фарбою. Завжди в мене був тон вісім точка один, цього разу я взяла новинку вісім точка нуль. Краска хороша, гарно зафарбовується, але ну, мені більше тон подобається все-таки вісім точка один. Він більш трішки світліший, хоча і тут пишуть світлорусий, але він для мене занадто темний. Чомусь темно камера передає, <clears throat> але і темний він на волосі. Тому раз спробувала і повернуся знову до свого звичного тону. Ну і наостанок у нас лишився ще один продукт, це спрей для депіляції. І тут якби теж Ну, думка може моя розділитися навпіл. Тому що коли я перший раз користувалася, дуже гарно він подіяв, дуже все було класно. Єдине, що тут пише чотири хвилини, ну, його треба було держати трішки довше. Другий раз, коли я користувалася, трохи плохо ну, вже використовувати було, бо пчихалка оця все-таки якось там чи забивається, чи що, ну, якось вона плохо працювала. І тому наносити було важко. І, ну, сама якість роботи залишилася так, п'ятдесят на п'ятдесят, бо десь трішки пропуски були, ну, спрацював на, на п'ятерочку з десяти. І коли я вже вернулася до нього третій раз використовувати, розпилювач взагалі не спрацював, він не працює. Я вирішила достати засіб так, без пирхалки, але він взагалі нічого не діяв, тому що йому треба от іменно в такий мус превратитися, а не тою рідиною. Тому, як би сказати, мені вигодніше користуватися кремом. Спробувала, більше для себе я купувати не буду. Клієнтам, звичайно, що я теж боюся радити, тому що я не знаю, як зачасто вони будуть користуватися і який буде розпилювач. Тому краще рекомендую крем все-таки. Ось такі були мої пусті баночки. До скорих зустрічей і до слідкуйте, якими продуктами буду користуватися у вересні. Всім пока, до скорих зустрічей!